det er faktisk ukrainsk, og det er eh, tatt 100 років siden. Uh, ця щедрівка, ця пісня, ви всі її знаєте під назвою Carol of the Bells. Але це українська щедрівка, яку обробив український композитор Микола Леонтович, і саме вона стала Гімном Всесвітнього Різдва, а для нас, українців, вона стала символом незалежності. тому що рівно 100 років тому Україна виборювала свою незалежність після кінця Першої світової війни. Микола Леонтович ОСА. Det er en veldig spesiell sang. fordi Det ble en sånn, uh, sang av uh, symbol av frihet. Og den sangen ble kjent i verden som en uh, ja, julesang.